кафе Голд від майстрів своєї справи для справжніх поціновувачів. І наша мандрівка Харкову триває сьогодні. Анна кунець познайомиться із двома сестрами-чарівницями. Вони виготовляють ляльки, яких плутають зі справжніми малюками. Дивіться. приготував нам безліч сюрпризів сьогодні. На нас чекає дивовижна зустріч із двома чарівницями. Оксамитова шкіра, ніжні пальчики, кумедні кучері, допитливі оченята. Все точнісінько, як у справжніх малюків. Я просто в окруженні ді дітей. ці ляльки вражають своєю реалістичністю. Сестри Ірина та Юлія вже сім років створюють ляльок за унікальною технологією Реборн. У перекладі з англійської – «заново народжений». для України це ноу-хау. А от в Америці та Європі такі ляльки популярні більш ніж 20 років. Я тут читала, что вот в Америке ваши коллеги создают такие же куклы, и вот соседи, не зная того, что это кукла, подали в полицию, потому что они решили, что они торгуют живыми э, детьми. Вот, у вас такої такого опыта не було? Был такой опит, що я їхала от сестри з повним пакетом, и мене таксист вез в міліцію. Міліція мене поняла правильно, вот таксиста неправильно. Самая необычная реакція була патолога на виставці. Він подав и спросил, они когда-то були живими. Найголовніші прихильники таких ляльок діти. Та бабусі младша дочка, когда выходила со своей куклой на улицу, да, конечно, ажа собирала ж забирала ні реальні. Бабушки всі бігути щупають, і одна качала його й притуляла к себе, Да, говорить ой, маленький такой, як тебе зовут? Бабушки реагірують, конечно, весело. створення ляльок реборн. Процес кропітки. Усі складові можна придбати хіба що за кордоном, тому виготовлення їх в Україні задоволення не з дешевих. Ляльки Реборн виготовляють з вінілу та силікону. Ці матеріали екологічно чисті та гіпоалергенні. Вот этот вот, например, мальчик, мальчик, повністю тобто він м'який. То есть у него возможности его тела не, не ограничены. У него подвижные губы, туда угу. помещается большая соска. Такое прям очень да, то есть очень это, да, но э, своей нежности он очень тяжелый. Для своего возраста очень. Он полностью вот и живот. у него ничего Да, вот и ноги вот, да, вот болтаются. Вот, например, у винилового так вот они не поболтаются. Найскладніше в процесі створення такої ляльки досягти максимальної схожості зі шкірою справжнього малюка Важніше всього зробити глибину кожи, для того, щоб вона була як з 3 d ефектом як вот у нас Зробити mm -hmm. венку, щоб вона дійсно була. То была вот була от, как на руке, скажем. Mm -hmm. А вот, ну от, примерно на віскі видно. Та mm -hmm. да? mm -hmm. э, очень сложно, і нужно не один слой її тут провести, нарисовать. Майстриням доводиться наносити до 50 шарів спеціальної фарби на одну ляльку. Догляд за такою іграшкою не менш ретельний ніж за дитиною. Нужно мыть голову некоторых кукол важно засипати присипка, допустим, те же волосики, за ними нужно ухаживать, їх нужно розчесувати. А ще у кожної ляльки є навіть своє свідоцтво про народження, в котором прописується ім'я скульптора, який сліпив заготовку, названня молдика, рост, вес, дата рождения. Завтра ми навчимося готувати 3 d десерти. Познайомимося з маленькими цирковими артистами та політаємо під куполом цирку.